Дорогі колеги, вітаю вас на нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про розвиток синергетичного, тобто нелінійного мислення на уроках зарубіжної літератури у шостому класі нової української школи. Що ж таке синергетика? Це новий рух у сучасній науці, що утверджує нелінійне мислення та бачить світ як відкриту багатоваріантну систему. В освітній сфері оволодіння синергетичним мисленням веде до відмови від вузькодисциплінарного профілю, пропонуючи натомість трансдисциплінарний. Ну і, мабуть, це вірно, оскільки ні одне з явищ нашого світу не існує відокремлено від інших. Людина з синергетичним мисленням працює над саморозвитком та знаходить оптимальні рішення серед простору варіантів у різних сферах життя. Педагогічна синергетика ґрунтується на законах і закономірностях самоорганізації і саморозвитку освітніх систем. Приклади педагогічної майстерності та авторських методик є кращими зразками доповнення цілісних синергетичних підходів. Однак проблема полягає не в тому, щоб створити єдину методику, а в тому, щоб навчити педагога усвідомлено створювати власну, лише йому притаманну методику співдіяльності, залишаючись на позиціях науки про людину. Звісно, кожен з нас в той чи інший момент педагогічної діяльності вивчав передовий досвід колег, але ми розуміємо, що не можна повторити чийсь досвід. Дійсно, потрібно створювати власний стиль, свій підхід, свою методику. Ось це і є приклад синергетики у педагогіці.
Формування синергетичного мислення відбувається, зокрема, через цілеспрямовану роботу з мислительними операціями, порівнянням, узагальненням, класифікацією, аналізом, синтезом тощо, через показ міжпредметних зв'язків та їх застосування. Міжпредметні зв'язки – це добре відома нам педагогічна категорія для позначення інтеграційних відносин між об'єктами, явищами та процесами реальної дійсності, що знайшли своє відображення у змісті, формах і методах навчально-виховного процесу і виконують освітню, розвивальну та виховну функції в їхній органічній єдності. В шостому класі нової української школи вивчається тема «Міфи давньої Греції». І от ми можемо запропонувати, зокрема, поглибити міжпредметні зв'язки через міжпредметні пізнавальні завдання. Запропонуємо шестикласникам розглянути карту давньої Греції, а потім знайти Грецію на сучасній політичній карті Європи. Тепер діти знають, де жили давні греки. Свою батьківщину вони називали Елладою, а себе еллінами, і де мешкають їхні нащадки. На території Греції гора Олімп. Хоча Греція південна країна, але верхівка Олімпу вкрита снігом. Запропонуйте дітям поміркувати, чому? Це питання з природознавства. І, звісно, хтось з розумників чи розумничок скаже вам, чим вище в атмосферу, тим холодніше. Отож, то Олімп прикрашений завжди сніговою шапкою. В багатьох підручниках із зарубіжної літератури ми можемо побачити саме ці зображення олімпійських богів. І дійсно, користуючись цим малюнком, легко пояснити дітям сферу діяльності кожного з них. Поглянемо на Зевса, головного олімпійського бога. Що ж він тримає в руках? Це блискавки. Отож, коли Зевс сердиться, він кидає блискавки на землю, виражаючи цим свій гнів. Саме так давні греки пояснювали природне явище грози. І саме тому Зевса вони ще називали громовержцем. Якщо діти розглянуть зображення Деметри, вони побачать колоски в її руках і, звісно, здогадаються, що це богиня родючості. В Артеміди в руках лук, а за спиною колчан зі стрілами. Мабуть, це богиня полювання.
Арес тримає зброю, це бог війни. Але чому зброю тримає богиня Афіна? Це богиня мудрості, але водночас вона і богиня справедливої війни. Е, можна дітям також розказати, що сучасна столиця Греції, місто Афіни, називається саме на честь цієї богині. Бог Діоніс тримає в руках кетяг винограду. Можна поговорити про те, які сільськогосподарські культури вирощують у Греції. сімдесят відсотків території цієї країни вкривають гори, але ось виноград там росте добре, і можна з дітьми обговорити тему, а що ж роблять з виноградом? Звісно, це родзинки, сік і вино. Непоганий шанс провести бесіду про здоровий спосіб життя, адже греки не пили вина у чистому вигляді. І можна навіть вирішити математичну задачу. Греки змішували його з водою в пропорції одна частка вина до десяти часток води. І вино виконувало функцію дезінфікуючу. Серед олімпійських богів і син Зевса бог коваль Гефест. Він працював у небесній кузні на вершині вулкану Везувій. Дітям цікаво буде знайти його на карті сучасної Італії. А ви можете поговорити про таке природне явище, як виверження вулкану, і запропонувати дітям поміркувати, а чому ж саме на вершині вулкану уявляли давні греки кузню бога Гефеста, в якій він виготовляв для богів зброю та різні дивовижні пристрої, наприклад, залізні статуї, що вміли рухатись та говорити. А як би ви назвали ці статуї? Діти скажуть, що це роботи. Можливо, вони і праві. Давньогрецька міфологія залишила нам дуже багато нез'ясованих питань. Бог Аполлон був пов'язаний із сонцем та протегував мистецтво, тому у нього кіфара – музичний інструмент в руках. Цікаво, що Сполучені Штати Америки свій космічний корабель назвали на честь цього бога. Ви бачите Аполло на знімку. Головний інженер-конструктор цього дива техніки довго вибирав йому назву, а потім сказав, що уявив, як бог Аполлон крізь всесвіт мчить до сонця. Ось так буде летіти і корабель Аполло. Цікавим буде також розмова про велику грецьку колонізацію. І ось ми бачимо, що греки освоювали узбережжя Чорного моря, і це територія України. Ми можемо сказати про їхні міста – Пантікапей, Херсонес, Ольвію. І дітям, звісно, цікаво буде про це дізнатися. Можна і вийти за межі шкільної програми, і є уроки позакласного читання, на яких познайомити дітей з іншими міфами давніх греків. Ну, наприклад, міф про аргонавтів, які поплили за золотим руном. Ну, мабуть, варто повернутися до попередньої карти. Отож подивимося, поплили вони з Греції до Колхіди. Ось вона, Колхіда, це узбережжя Чорного моря, сучасна Грузія. І, між іншим, Чорне море греки називали інакше. Вони його називали Понт Евксінський, море гостьове. Якщо у класі є хоча б одна Ксенія чи Оксана, дівчаткам буде цікаво дізнатися, що їхнє ім'я в перекладі з грецької означає гостя. Але повернемось до Колхіди, коли пливли аргонавти. Вони пливли за золотим руном. Що ж таке руно? Це шкура барана. Але золоте руно було символом і запорукою багатства. Ось символічне зображення золотого руна ми бачимо на цьому малюнку. Цікаво, що в грузинській місцевості Сванеті видобувають золото з річок, використовуючи замість сита шкури баранів, з яких потім вичісують золотий пісок, що застряг у них. Ну, мабуть, і в цьому є першопричина появи міфу. А ще одне золоте руно ми можемо побачити на знаменитій скіфській пекторалі з кургана Товста могила, яку знайшов там видатний український археолог Борис Мозолевський. І ця знахідка стала найбільшим археологічним відкриттям двадцятого століття. Цікаво буде з дітьми уявно помандрувати і на острів Крит, знайти його на карті у Середземному морі. У тисяча дев'ятисотому році на острів Крит знайшли руїни палацу Міноса. Археологи вели там розкопки тридцять років. І от яку реконструкцію палацу вони зробили. Спробуйте уявити, ви потрапили у цей, е, за, вибачте, <laughs> у цей палац. Звісно, тут дуже легко заблукати, адже це справжній лабіринт. Хоча дехто з науковців вважає, що під лабіринтом Міноса малась на увазі ціла система гірських печер. І ось як руїни палацу виглядають у наш час. Приїздять на неї подивитися екскурсанти з усього світу.
В шостому класі вивчається міф про Прометея. А можна розповісти дітям про битву богів і титанів, битву за владу над світом. Однак не всі титани боролись проти богів. Зокрема, на боці Зевса був титан Прометей. Цікаво, що одним із братів Прометея був Атлант, якого боги покарали тим, що змусили тримати на плечах небосхил. Ось ви бачите цю фігуру Атланта. Можна подивитись на карту Європи і відшукати на ній Гібралтарську протоку, яка з'єднує Середземне море з океаном. Ну, вважається, що саме в цьому місці титан Атлант тримав на плечах небосхил. А тепер задайте дітям питання, то чому ж океан названо Атлантичним? Також ми вивчаємо міфи про Геракла. На наш погляд, дуже цікавим буде розповідь про стайні царя Авгія. Чому місцевість навколо стайні царя Авгія спіткала екологічна катастрофа? Отож, навіть розповівши про забруднення довкілля у давній Греції, ми можемо поєднати це з сучасними проблемами землян. Можна запропонувати дітям знайти на карті Греції річки Пеней та Авкіт і позначити місце, де могли б знаходитись стайні Авгія. Ось поглянемо ми на цю карту. І е, тут дійсно підписана е, назва річки Пеней. Цю карту можна збільшити, і учні її роздивляться. Е, і подивитись, куди ж в неї, куди ж в неї впадає інша річка. Ось це Авкіт, ось це місце. Е, мабуть, тут і знаходились стайні царя Авгія. Е, очистивши стайні царя Авгія, дуже сильний Геракл виявив розум та винахідливість. І можна запропонувати учням створити найпростіший макет із підручних матеріалів, на якому можна продемонструвати послідовність дій Геракла. Можна використовувати все, що є в портфелі. Пенал, лінійку, ручку, стрічку паперу, ось викласти з них дві річки, стайні Авгія, показати каміння, якими Геракл перекривав рух води і куди він його спрямовував. Я гадаю, що саме тоді діти зрозуміють послідовність дій розумного і дуже сильного Геракла. Чи можна назвати вашу класну кімнату Авгієвими стайнями? Чому? І ось саме так діти засвоять цей фразеологічний зворот, що бере свій початок з античності.
Формувати нелінійне мислення можна також через словникову роботу. Отож, у шостому класі діти знайомляться з Біблією. Нехай спробують перекласти слово «Біблія». Вони висловлять в цьому своє розуміння цього, цього слова. І потім ви їм поясните, що слово «Біблія» з грецької збірка книг. Чому ж вона так називається? До винайдення паперу люди, зокрема, писали на папірусі, товстому папіроподібному матеріалі, який виготовляли з рослини, що росла на берегах річки Ніл. Ось перед вами ця рослина. А ось і рукопис на папірусі. Завозили папірус через місто Бібл. Біблія. І, мабуть, цікаво теж буде відповісти на питання, яким є походження слова папір. Розумашки пов'яжуть його словом папірус. Дійсно, саме від слова папірус походить слово папір, яке через декілька іноземних мов європейських потрапило, зрештою, в українську. Які слова утворені від грецького «біблія»? Це бібліотека, в якій працює бібліотекар. Можна поговорити і про вашу шкільну бібліотеку. А ось так, можливо, виглядала знаменита Олександрійська бібліотека у Давньому Єгипті. Цікаво, що сховище книг у Давньому Єгипті прикрашав напис «Аптека для душі». Нехай шестикласники поміркують, чому книги названі аптекою для душі. Дійсно, вони можуть лікувати. Хоча у Давньому Єгипті слово «аптека» мало інше значення – склад, сховище. Але погодьтесь, дуже красиво. Бібліотека – це аптека для душі. У шостому ж класі за програмою Богданець Білоскаленко, Снігирьовий та Фіткевич пропонується познайомити дітей зі знаменитою казкою Сент-Екзюпері «Маленький принц». Маленький принц жив на астероїді. А що таке астероїд? Астероїд – це те, що схоже на зірку. Цей термін також грецького походження. Це невелике небесне тіло, залишок будівельного матеріалу планети. Ми можемо побачити астероїди ось на цих знімках. У сонячній системі головне скупчення астероїдів знаходиться між орбітами Марса і Юпітера. Мабуть, треба сказати, що Сент-Екзюпері за фахом був льотчиком і любив небо. Можливо, він мріяв колись і полетіти у космос. Саме тому герої його казки живуть на астероїдах.
Продовжимо словникову роботу. Астеро – це зірка, астероїд – той, що подібний до зірки. А чи споріднене з ними слово айстра – назва квітки, яка розцвітає на початку осені і з якою багато хто з дітей першого вересня йде до школи. Ну, ось нехай вони поміркують над цим питанням. Чи є щось подібне між зіркою та айстрою? Формують синергетичне мислення і фонові знання, вивченню яких присвятила наукову працю Світлана Сафарян. Фонові знання, як методичний термін, це наукові систематичні знання, що мають інформаційно-культурологічний характер, не завжди прямо зв'язані з художнім текстом, проте без них його розуміння неможливе. Це знання, які з тих чи тих причин не можна почерпнути з певного художнього тексту, але які в прихованому для читача, а іноді для письменника, вигляді в ньому містяться. Глибина сприйняття фонових знань визначається віковими особливостями учнів, рівнем їх розумового і літературного розвитку. Фонові знання – це ті знання, які повинні бути відомі і читачеві, і автору, щоб між ними відбувся діалог. А читання художнього твору – це, як відомо, своєрідний діалог між читачем і автором. Фонові знання є систематичними, тому що подаються в певній послідовності і взаємопов'язані між собою. Вони також пов'язані з іншими галузями основ наук, що вивчаються у школі. Ну, наприклад, під час вивчення творів класики застосовуються знання з історії, живопису, музики тощо. Наведемо декілька прикладів. У шостому класі пропонується прочитати знамените оповідання Джеймса Олдріджа «Останній дюйм». Які ж фонові знання необхідні учням, щоб зрозуміти цей твір? Звісно, вони мають дізнатися, що таке дюйм, що це одиниця вимірювання довжини, яка дорівнює двом з половиною сантиметрам. Ну і, можливо, хтось навіть згадає назву казки Ганса Крістіана Андерсена «Дюймовочка». Хоча дюймовочкою вона стала в перекладі. В оригіналі ця крихітна дівчинка носить ім'я Пензелітта. Звісно, потрібно помандрувати по карті і показати, де знаходиться Єгипет, столиця Єгипту Каїр, в якому жили герої твору Бен та Деві, Червоне море, куди літав Бен для того, щоб зробити підводні зйомки, і навіть познайомитись віртуально з мешканцями Червоного моря, наприклад, з акулою кішкою, яка напала на героя твору. Коли Батько та син повертались назад на літаку Остер, а це невеликий літак, яким дійсно міг керувати і хлопчик з допомогою батька. Батько порадив йому тримати курс на вогні Суецького каналу. І треба знайти також Суецький канал на карті і навіть розповісти, як з його допомогою можна з Індійського океану потрапити в Середземне море, і що для цього не потрібно огинати Африканський континент чи Євразію. Читаючи твір Рея Дугласа Бредбері «Усмішка», ми повинні теж дати фонові знання про генія доби відродження Леонардо да Вінчі та про його шедевр картину «Мона Ліза Джоконда», яка нині знаходиться в Луврі, адже Леонардо да Вінчі ще за життя продав цей шедевр королю Франції. Хоча за домовленістю з митцем до його смерті картина знаходилась у майстерні Леонардо да Вінчі. Над посмішкою Джоконди Леонардо да Вінчі працював дев'ять років. Також потрібно вияснити з дітьми, що таке фестиваль, які фестивалі проводяться у наш час, і торкнутись такої теми, як ядерна зброя, адже Бредбері зображає світ після глобальної ядерної війни. Можна поговорити з дітьми і про радіаційну безпеку, адже наша країна зазнала радіаційного зараження після аварії на Чорнобильській АЕС. Отож, ви бачите, що з допомогою міжпредметних завдань, словникової роботи і фонових знань ми можемо формувати у дітей на уроках зарубіжної літератури цілісну картину світу, яку дає нам оце синергетичне нелінійне мислення. Дякую за увагу. З вами була Оксана Бушакова. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось.